Людмила Яцура. Живи, Вкраїно. Живи, Вкраїно, віру в майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки й сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, зраду як прощати, народу голос він як дзвін. Живи! Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.